Сьогодні на календарі важка і трагічна дата – дев'яності роковини Голодомору, геноциду українського народу.
Щоразу ми нагадуємо про тодішні події, переглядаємо цю інформацію в шкільних підручниках, публікаціях, зверненнях по телебаченні та до кінця не усвідомлюємо, що пережили наші люди в ці роки.
Важко уявити стан матері, коли голодні діти просять їсти, від голоду помирають сім'ї, села, частина України.
Штучно створений голодомор, геноцид українського народу, це визнала міжнародна спільнота.
тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік став наслідком революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року та окупації країни більшовиками. Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв? І як пережили оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах? А кажеш, не було голодомору.
Цього року ми вже вдруге вшановуємо, вшановуємо жертв Голодомору в умовах повномасштабної російської агресії.
Ми знову маємо справу з російським імперіалізмом, який не приховує своїх злочинів, намірів знищити Україну та українську ідентичність.
дев'яносто років тому більшовики вдалися до створення на теренах України умов штучного голоду, щоб зламати опір українців масовими репресіями та грабунку населення.
У людей відбирали усе до зернини. Цілі села заносили на чорні дошки, прирікаючи на загибель. Наслідки демографічні і психологічні ми відчуваємо досі.
До Дня пам'яті жертв Голодомору в Україні цьогоріч проініційовано акцію «Пам'ятай про жертв Голодомору. Підтримуй тих, хто зараз бореться за Україну».
Закликаємо усіх вас зігріти своїм теплом і підтримати тих, хто зараз протистоїть ворогу на передовій.
На сьогодні важливо підтримувати наших військових, тож донатьте волонтерам, допомагайте з плетінням маскувальних сіток, виготовляйте окопні свічки, які так необхідні зараз бійцям. Підтримуйте дух наших воїнів на передовій дитячими листами, малюнками, оберегами. Нехай наша пам'ять стане дієвою.
У день пам'яті Голодомору запали свічку за вбитим голодом.
Запалімо сьогодні свічку пам'яті, адже живий вогонь несе надію на те, що нам вистачить сил вистояти і перемогти.
Богородице, Матір Божа, прошу тебе, змилуйся над нами, захисти усіх, хто нас захищає, борони небеса над тими, хто нас боронить. Прошу, допоможи усім тим, хто потребує допомоги. Благаю тебе, нехай настане мир в Україні. Амінь.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні сталися події, що своєю жорстокістю перевершили увесь трагізм та варварство в історії країни.
І буде мир, і вишні зацвітуть. У рідному моєму краї лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали, і на світанку в
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним.